The horizon pulls me closer, a whisper in the wind. The map is blank before me. Where do I begin? No fear of what's uncertain. The unknown feels like home. With every step I'm finding.
Знаєте, недавно таке чув неодноразово від людей, що не хочуть нести техніку до майстрів таких по комп'ютерах, ноутбуках, комп'ютерах, телевізорах, іншої електроніки, тому що ті всі майстри такі, вони все нове повитягують, старе позапихають. Так ось, я хочу вам сказати, якщо, наприклад, я майстер, як я вам можу старе запхати, якщо я повитягував, наприклад, все нове? Звідки я те старе візьму? Ви логіку просто включіть. Це все не те, як ви думаєте. Так, хоча насправді можна. От, наприклад, на ноутбуках сервісні центри намахують, вибачте за слово, як можуть. Наприклад, у мене один знайомий ще з 2004 року, такий був з Кривого Рогу, я з ним познайомився в Тернополі. Він каже, до мене пише: ти знаєш, я бачу твоє відео, ти ремонтуєш комп'ютер, і в мене така ситуація. Я купив ноутбук Lenovo, купив Lenovo, якийсь, не пам'ятаю, яка модель, я вже забув. І каже, така ситуація, я в Кривому Розі по всіх центрах возив сервісних за гроші, не там по гарантії чи тому подібному. Всі сказали, що в тебе така проблема. Він приніс ноутбук, каже, дискретна відеокарта не працює. Вони подивилися і сказали, йому є проблема, дискретна карта, відвал дискретного відеочіпа Nvidia. Якась там була в нього чекай, 3060 Ti, походу, чи яка mobile. Якось так. І сказали йому тако: 15 тисяч заміна деталі і плюс 5 тисяч за роботу, за перепайку. 20 тисяч. Він сказав, я не буду такого робити. Ноутбук дав, правда, тоді щось коло 60 тисяч гривень. Він сказав, ні, я не буду робити цього. Нехай буде таке. До мене дзвонить, каже, добре, каже, давай висилай. Він висилає цей ноутбук, виходжу, я заходжу, коротше, в BIOS. І там виявляється, що дискретна карта в BIOS просто відключена. Якщо цей сервісний центр прекрасно, точніше, якщо сервісний центр все ж таки дивився до нього, то він прекрасно знав це. Але, думав, знайшов лоха, зробив так, що нібито самий відеочіп Nvidia відвалився, його треба перепаяти. І він вирішив, як то кажуть, стягнути з неї, з цієї людини бабло. Сказати, що треба перепаювати. Якщо людина погоджується, все, вони нібито перепаюють, став гарантію, клеють якісь наклейки, не чіпати, все це під гарантію. Насправді ніхто нічого не робить, 20 тисяч в кишені. Так, є такі майстри. Чому я це все розказую? Тому що не треба брехати. Якби я, наприклад, так само обдурював, я би цього не розказував. Тому треба бути справедливим і робити все на совість, тому що завжди, рано чи пізно, це все може вилізти боком. Повірте. Дякую за увагу.
And come drift with me.